Як українці називають цю рослину? Інформація від моїх глядачів. Класика: ревінь, ревіль. Зараз буде пов'язане з баром. Румбамбар, румбарбар, ромбарбар, ромборбар, ра-барбар. Тепер ще версії з Європи. Румбумбум, рубарб, ре-барбора, ре-бамбарум, рабаба, ребарба, ра-парпері. Тепер трохи Барбари. Барбах, барбар, барбарис, Барбара, Барбара. Неочікувано амбамбар. Тепер трохи питомо українського. Ревкорінь, галган, кислиця і мої улюблені версії: солодкий патичок, кисленькі лопушки. Ось такі ми багаті і щедрі у нашій рідній мові, і всі-всі варіанти мають право на повагу та використання в щоденному житті. Я приготувала крамбл з ревенем. Дуже смачний, швидкий та простий рецепт. Ревінь з цукром 10 хвилин відпочив. Потім ми його протушкували пару хвилин, перетерли все для крамбла, посипали зверху та запекли. Деталі в описі до відео. Раджу їсти з морозивом чи сметаною. Це дуже класний і смачний десерт. І я його обожнюю. А поки на городах та ринках є румбамбар, то не впустіть нагоду і приготуйте з нього ось такий смаколик. Більше ідей на моїй сторінці. Смачного!